Привіт! Мене звати Віктор Скляров, і ми продовжуємо динамічно заглиблюватися у світ динаміки. Як вам відомо з курсів попередніх класів, для вивчення будь-якого природного явища використовують різні фізичні величини. Для того, щоб якісно та кількісно описати взаємодію тіл, уводять фізичну величину, яку називають силою. Сила – це фізична величина, яка характеризує дію одного тіла на інше, у результаті чого воно прискорюється або деформується. Під дією сили тіла набувають прискорення або змінюють швидкість за величиною чи за напрямком. Одиницею сили в міжнародній системі одиниць є ньютон, що і показано на екрані. Результат дії сили вектора F залежить від модуля цієї сили, її напрямку та точки прикладання. Проаналізуємо зображення, показане на екрані. Якщо під час подачі на волейбольному майданчику вдарити м'яч заслабо, він не перелетить на половину поля команди навпроти. Якщо вдарити занадто сильно, м'яч потрапить в аут. Якщо ж правильно вибрати силу удару, але вдарити сильно вгору, то м'яч може вдаритися об стелю і не потрапить на половину майданчика команди суперника. Також гравець, який подає м'яч, повинен ударити підставою долоні чітко по центру м'яча, тоді траєкторія польоту буде запланованою. Інакше, якщо рука зісковзне, удар прийдеться в бік м'яча, траєкторія буде непередбачуваною, що вплине на якість подачі. Вважаю, ми довели, що точка прикладання сили має вагоме значення, як і модуль сили, і її напрямок. Розглянемо, які сили характеризують взаємодію тіл і є причиною зміни швидкостей тіл або їхніх частин. А саме, сила всесвітнього тяжіння, сила тяжіння, сила Архімеда, сила пружності, сила тертя тощо. Коротко пригадаємо кожну з цих сил, адже їх ви вже вивчали в попередніх класах. А детальнішу інформацію про деякі з них ви отримаєте на наступних уроках. Свого часу Ньютон установив закон всесвітнього тяжіння, за яким можна визначити величину гравітаційної сили. Вона ж сила всесвітнього тяжіння. Тіла притягуються одне до одного із силою, модуль якої прямо пропорційний добутку їхніх мас і обернено пропорційний квадрату відстані між ними. F дорівнює G велике помножити на M1 помножити на M2 і поділити на R у квадраті, що і показано зараз на екрані.
G велике – фундаментальна константа фізики, яка чисельно дорівнює силі гравітаційного притягання двох матеріальних точок масою 1 кг кожна, які перебувають на відстані 1 метр одна від одної. Проаналізуємо зображення на екрані. Оскільки гвинт розміщується на колесі легкового автомобіля, а поруч розташована вантажівка, то між об'єктами є відстань. А отже, між гвинтом та вантажівкою діє закон всесвітнього тяжіння. При цьому сили, з якими тіла притягуються одне до одного, рівні за модулем і протилежні за напрямком. Для гравітаційної сили, з якою Земля притягує до себе інші тіла, ввели окрему назву – сила тяжіння. Дамо чітке її означення. Сила тяжіння – це сила, з якою Земля в результаті всесвітнього тяжіння притягує до себе інші тіла. Силу тяжіння можна знайти за формулою F-тяж дорівнює добутку маси на прискорення вільного падіння. Про поняття маси ми поговоримо на наступному уроці. Сила тяжіння прикладається до центру мас тіла і завжди напрямлена вертикально вниз. Дію рідини на занурене в неї тіло вперше дослідив давньогрецький учений Архімед, про що ми говорили на перших уроках. Тому виштовхувальну силу, що діє на занурене в рідину або газ тіло, названо силою Архімеда. FA дорівнює ρ помножити на G і помножити на V, де ρ – густина рідини або газу, G – прискорення вільного падіння тіла, V – об'єм зануреної частини тіла, що й показано на екрані. Напрямок сили Архімеда зазвичай протилежний до напрямку сили тяжіння, оскільки тіло хоче виштовхуватися на поверхню рідини, а тяжіння, навпаки, тягне тіло ближче до дна посудини. Зміну форми або об'єму тіла називають деформацією. Для твердих тіл виокремлюють такі види деформацій: розтягу стиску, трос ліфтової кабіни, зсуву, відрізаємо шматок хліба від цілої хлібини, кручення, прибираємо залишки води після прання, викручуючи одяг, і згинання, переходимо річку по колоді в лісі. Під час деформації в тілі виникає сила, яка намагається повернути йому попередню форму. Вона і є силою пружності. Першим на дослідах властивості пружних тіл вивчав англійський дослідник Роберт Гук. Тому формулу сили пружності дуже часто називають законом Гука. Сила пружності, яка виникає під час невеликих деформацій тіла, прямо пропорційна його видовженню та напрямлена протилежно напрямку переміщення частинок тіла відносно інших частинок. F-pr дорівнює мінус kx, де K – жорсткість тіла, X – абсолютне видовження тіла, що і показано на екрані.
З означення бачимо, що сила пружності напрямлена протилежно до напрямку переміщення частинок, адже куля тягне трос донизу, а трос не хоче обриватися. Розглянемо також силу тертя, що виникає під час взаємодії твердих тіл у місцях їхнього дотику та намагається перешкодити їх відносному переміщенню, тобто залежить від матеріалу і якості обробки поверхні, якою рухається тіло. Силу тертя можна знайти за формулою F-тер дорівнює μ помножити на N велике, де μ – коефіцієнт тертя, N – сила нормальної реакції опори. На зображенні бачимо, що тіло рухається вправо, тому сила тертя напрямлена протилежно до руху тіла вліво. Більшість сил у фізиці вимірюють за допомогою динамометра, який ми з вами вже використовували в темі про похибки, адже в кожного приладу є власна похибка. Конструкції динамометрів різноманітні, проте принцип їхньої роботи однаковий. У них використано властивість тіл подовжуватися, згинатися чи стискатися за пружної деформації прямо пропорційно до величини прикладеної сили. Наприклад, коли в супермаркеті ми купуємо фрукти чи овочі, то кладемо товар на ваги. Під його масою стискаються пружини. Це конвертується в позначки на вагах, і після натискання кнопки з'являється наліпка, яка покаже кількість грошей, котру треба оплатити на касі. Отже, на сьогоднішньому уроці ми пригадали види сил у механіці, означення та формули, що їх описують, які надалі дозволять нам розв'язувати різні комбіновані задачі з динаміки. Крім того, на наступних уроках ми детальніше поговоримо про деякі із сил. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!